Бути українським дизайнером – це не те саме, що бути дизайнером в Україні. Це призначення. Це призначення розкривати дизайн через сучасний погляд, не забуваючи про спадщину. Український дизайн – це водночас сильна робота в команді і робота сильних особистостей. Український дизайн – це про сенси, які ніколи не втілюються просто так. Український дизайн – це про прагнення працювати з українським контекстом і водночас залишатися собою, як близько чи як далеко ти б не був від України. Український дизайн – це простір, в якому є для тебе місце. І воно чекає на те, аби любити тебе. Будь вільним почати творити. Український дизайн – це міст між минулим та майбутнім, де ми крокуємо в сьогоднішньому. І ти можеш бути тим, хто прокладає міст.